Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні у нас знову огляд в садовому центрі в неділю, а не так, як ми звикли, у суботу. Як ви бачите, це холодний зал, де рослини, які можуть рости у прохолодних приміщеннях і на вулиці рости. Елементи прикрас можна підгледіти, щось для себе використати. А тут у мене просто шок. Весна, не дивлячись на грудень. Ось такі проліски квітуть, крокуси, тюльпани. Все це вже складає свій настрій такий гарний. І поряд ось такі невеличкі. Це лиственниця, а у мене це ялинка. Як ви бачите, двох сортів, дуже гарні. Ось таку симпатяшку можна поставити на стіл. А тут символ удачі в новому році. Сажотрус, який сидить на оксалісі, кисличка. Він буває різних сортів, вона буває, а це най, мабуть, витриваліша. Що я хочу ще сказати, що такого сажотруса можна зробити, головне синильна проволока. Це різні сорти нарцисів сімейних, маленьких і гіацинтів. Вибір, як ви бачите, і навіщо садити, коли можна взяти ось такий горщик, відквітне, і він виконав своє призначення, порадував. Азалія. Мабуть, найкапризніша рослина, яку я знаю. Але тут вона росте на вулиці, як ні в чому не бувало. Єдине, підкислювати ґрунт. Є любителі рододендронів і азалій, і їхні двори дуже гарні. Поодаль стояли цикламени. І переходимо в теплий зал. Орхідеї. Сьогодні я вирішила показати вам усі комплекти, які тут були. Без назв, тому що я вже не впевнена в них. І читати не буду. Ось такі манюнькі, серед них є метелики. Ця ароматила. Знайома дуже, але теж називати більше не буду, тому що відрізняється трішки. Непоганий бігліпчик. Поряд стояли на дугах, схожі на Вашингтон, але бачите, вже потрішечки є крапельки сірої, сірого грибка сажистого. Потрібно буде одразу обробляти. Так, в принципі, як і всі рослини, при покупці обробляємо профілактично від грибків і хвороб. Як хвороб і шкідників обов'язково. Як не обробив, то чекай з часом якогось подаруночка. А ви вже всі знаєте, як вони вміють швидко скидати і листя, і розсипатися просто на очах.
Чесно, два оці поряд сорти здаються однаковими, але вони ж зовсім різні, навіть розмірами. Але які вони яскраві, от якісь аж неонові. Телефон не передає такий же яскравий колір орхідей, а ось біленька. Яка вона все-таки ніжна і гарна. Поодаль, здається, з якимось оливково-зеленим відтінком. Ось ця із сплешиками – це просто красуня. Здається, азіатська скрипка. Бігліпчик чудовий. І ось оця орхідейка схожа на сакуру. І ось такі красуні. І на передньому плані, і на задньому плані. Не знаю, що краще. Мабуть, в комплекті. Цей стіл, ви знаєте, тут найчастіше мікси стоять, особливого вибору немає. А тут сюрприз. Любуємося вперше за довгий період часу ось такими пафілопеді... пафілопедіумами. Дуже гарні. Ну, на столі я обійшла, нічого такого цікавого. Дуже подобається мені Вольтера, вона має завжди такий гарний, велику квітку гарну і такий букетоподібний, квітконоси букетоподібні. Дуже гарні. Ось погляньте, як вона виглядає, яка губка. Цей раз було що роздивитися. Ось так вони виглядають планом, скажімо так. Дуже цікаві сорти, яскраві кольори і є серед деяких сортів, в основному це бордові, є метелики. І ось тут я похилилася, знову вирішила пронюхати, як пахне цимбідіум. І поряд стоїть ось ця манюнька красуня ниця, а поряд парфюмерна фабрика стоїть, яка пахне, що не чути і цимбідіума. Дуже такий насичений, гарний аромат. Це мідія і ось така біленька, яка зовсім інша, ніж та, що була спочатку. Вибір є, при бажанні можна щось вибрати, і щось вас буде радувати ще довгенько. Деякі є такі, що вже відквітають. Це в нас знову, здається, Вашингтон, а це Амстердам.
Любитель робити їх на каскадах, вони користуються попитом завжди. Розмір міді. Було що подивитися, понасолоджуватись. Ось саме тут я понюхала ось цей жовтий цікавий цимбідіум, і тут не могла зрозуміти, що пахне. Ось та манюнечка, яка там виглядає, це виявилося парфумеркою. Пахне, а тут метеличок. А тут кольори просто заворожують. Я не знаю, це Монако, здається. Бачите, я кру... зрозуміла тільки тоді, коли відійшла, зрозуміла, що пахне маленька парфюмерочка. Там вона стояла одна під зеленими кущами цими ще. Дуже сподобалась мені сьогодні прогулянка. Була в мене сьогодні ще прогулянка в ботанічний сад, точніше парк, як він тут називається, в природних е, таких природному розведенні. Це, можливо, я встигну зробити, але це вже буде на е, другому каналі. Там будуть роздуми, не знаю, планую ще поки. Як бачите, пройти повз пафи я не могла. Я поверталася і поверталася знову до них. Вони дійсно шикарні. Був мікс, назв не було, але розміри вражали. Ось така невеличка у мене розповідь вийшла, така прогулянка по садовому центру. Я вже не жалкую, що вчора не поїхала у центр. Можливо, б не побачили всього цього, але і, можливо, побачили б щось цікаве в інших магазинах. Але у неділю тут магазини, супермаркети не працюють, тільки садові центри. Я дякую всім за увагу. Хто вперше на каналі і сподобалося, підписуйтеся, ставте вподобайки, ставте дизлайки, коли не сподобалося, пишіть коментарі, я радо буду відповідати. Я бажаю всім тихої ночі, тихого дня, скорішої перемоги. Бережи Боже захисників.